Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми розглянемо е, новий криптопроект з підтвердженим дропом. Е, досить проект прикольний, я його знайшов. Проект підтвердив свій дроп е, в Твіттері. Зараз розберемо, що потрібно і які потрібно виконати умови для того, щоб е, отримати цей дроп. Нагадую, що скоро халвінг, тому такі проекти варто я б не скіпав, так як це проект повний аналог Зори. Хто не знає, що таке Зора, це проект, який входить в трійку ретродропів на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто Зора — це ен еф ті Marketplace. Нагадаємо, що е, Blur сьогодні, до речі, роздав другий дроп. Е, от перший е, роздача від Blur, де ми могли купити, допустимо, ен еф ті за п'ятсот доларів і зразу ж там її продати, тобто активність на нашому гаманці рахувалась, то за перший дроп від Blur нам насипали вісімсот доларів. Це також ен еф ті Marketplace, е, частково. Тобто тут, е, знову ж таки, будуть завдання пов'язані з ен еф ті-шками. Давайте перейдемо до самого проекту. Це проект е, SHARDEUM, е, двісті шістнадцять тисяч в, е, в Твіттері. Е, нагадую, що в zkSync один і два мільйона, тобто, ну, які масштаби має zkSync, які масштаби має SHARDEUM. Но в проект зайшли досить багато топових фондів і таких фондів, які заходили е, в Starknet, е, zkSync, Polyhedra і так далі. Тобто ми бачимо, що е, цей проект може роздати дроп навіть на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто Twitter качнутий, досить е, бачимо, що все живе, тобто нема тут такого, що щось там не публікується, ще щось. Тобто всі свіжі новини виходять в Твіттері. Е, зрозуміло, що цей проект, до речі, цей проект виділив, зараз я вам скажу, п'ять відсотків від саплая, двадцять три мільйони інвестицій від Coinbase, до речі, це один із партнерів. Е, і, і, до речі, це остання стадія тестнету перед майнетом, тому я би рекомендував би зробити. І п'ять відсотків токенів видали на дроп, плюс інвестиції від, току, від топових фондів. Е, інструкцію до проекту ви знайдете в телеграм-каналі, тому що я не знаю, як я тут можу її прикріпити, стільки посилань, тут посилань небагато, але все ж таки їх потрібно буде зробити. Е, Силочку на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. В принципі, давайте приступимо до дій, що тут потрібно буде зробити. Для початку переходимо, шукаємо цей пост, він сьогодні вийшов. Е, Додаємо для початку тестову мережу. Тут просто нажимаємо Connect, додаємо мережу або просто записуємо. Тут немає нічого тяжкого, насправді хто, хто шарить, той шарить, тут ну, десять секунд роботи. Далі беремо тестові токени в крані, в них є, до речі, свій кран.
Е, тобто, як взяти тестові токени? Тобто, ми переходимо в їх Discord. Е, так, ну, переходимо в їх Discord, далі проходимо верифікацію. Якщо ви думаєте, що верифікація вісімнадцять років, то це ні. Там просто вам, вам на екрані покажеться, допустимо, п'ять лого, і ви там скажуть, ви, ви, вам виберіть там лого там сердечка, ви, вам треба вибрати лого сердечка, ви пройшли верифікацію. Далі нам потрібно буде пройти, там є така вкладка Spring Validator один ікс, ми приходимо до нього, тут далі є посилання на неї. Е, і ми, в принципі, приписуємо оцю от фразу faucet, і тут ваш адрес MetaMask, там, коли ви під'єднаєте. Е, в принципі, тестнет не є досить важкий, взагалі не є важкий. Е, після цього, що, ми переходимо на оці сайти. Е, перший це A K Finance, е, другий це AppSwapd, тобто на ньому ми будемо е, набивати транзакції, е, тому що активності на наш гаманець потрібні. Е, як бачимо, це звичайні свапалки. Що ми тут робимо? Ми тут робимо на, сай-, на цих сайтах, що можна зробити, ми робимо свапалки, на тих сайтах, що не можна, ми робимо. Е, ну, типу, свапалки робимо, допустимо, на цьому, на A K, на Swapped Finance, а, тут ліквідність теж є. Е, і додаємо ліквідності. Це дуже, дуже, дуже просто. Хто не знає, тобто, ну, кинете мені в телеграм-канал під постом, е, що не розумієте, я вам поясню. Далі, нам потрібно змінити домен на цьому сайті. Е, якщо він у вас не буде працювати, просто зміните айпішник. Як замінити домен? Пишете, допустимо, слово там отак от, нажимаєте. От тут є все, нажимаєте регістр, підтверджуєте в MetaMask, все, активність зроблена. І наостанок тут е, торгуємо ен еф ті, е, за тестові токени купуємо, продаємо. Я рекомендую купити, продати десять ен еф ті, це нормально. Е, і створити свою ен еф ті. На цім активності завершується. Хочу наголосити, що це остання фаза тестнету, тобто тестнету більше вже не буде. За тестнет підтверджений дроп, е, двадцять три мільйона інвестицій, тобто п'ять мільйонів піде на е, самих юзерів. Два, е, ще один пункт, то що не дуже багато людей зробили цей проект, тому цей проект я рекомендую вам зробити для людей, які прям, ну, е, там ноль чи ще щось, тому що ці тестнети, які підтверджені дроп, я рекомендую вам їх робити, тому що через те, що вони дроп дадуть, і ми там зможемо залутати хоч яку копієчку, двадцять, тридцять, сто доларів. Е, на двадцять доларів ми можемо зробити один аккаунт MetaMask, який нам може принести триста доларів, е, коли там е, zkSync роздасть дроп там чи Starknet. Тому е, обов'язково робимо цю активність, вона досить є проста. Інструкцію я вам розказав, а якщо ви хочете інструкцію тестовим, е, текстовому форматі, то так як я і казав, інструкція в такому форматі от перед вами в телеграм-каналі. А також в телеграм-каналі виходять свіжі новини. І найголовніше те, що тут я слив е, безкоштовний курс по заробітку, тому можете переходити, посилання залишу в закріпленому коментарі. Тому всім дякую за перегляд, бажаю жирного дропу і до наступного відеоролика.